Журналіст Віталій Гайдукевич порівнює воєнні стратегії Московії з минулого і з цього століття і бачить мало різниці. Сучасність. Західні розвідки прогнозують, що Росія готується до атаки на країни НАТО в найближчі роки. Москва покладатиметься на низькотехнологічну армію, чиєю силою буде велика чисельність, артилерія і танки. Минуле. Червона армія ніколи не демонструвала великих тактичних хитрощів, крім хіба що переслідування ворога у темряві, в чому її вояки перевершували західних союзників. Один британський аналітик писав: у радянському мисленні поняття економії сил забирало небагато місця. Якщо для англійця розбивати кувалдою горіхи – це неправильне рішення і ознака розумової незрілості, для руського таке лускання горіхів – це саме те, для чого призначена кувалда. Радянські атаки часто робили акцент на масовому артобстрілі та збитковому наступі танків і піхоти, в якому попереду часто йшли штрафні батальйони. У штрафбатах служило 442 700 осіб, і більшість із них загинула. Радянські війська і надалі по екватору війни в Європі зазнавали більших втрат, аніж німецькі. В 43-45 роках частини першого ешелону Червоної армії мирилися із втратами в 25% у кожному бою, тобто із відсотком втрат, який англо-американські війська ніколи би не визнали за сталу величину. З 403 272 радянських танкістів, підготовлених в період війни, загинуло 310 тисяч, тобто більше 75%. Радянські командири неодноразово виявляли приголомшливу некомпетентність, на що впливало пияцтво. Звичайні солдати наражалися на жорстоке ставлення з боку командирів, що спричиняло перехід частини радянських військових на бік німців навіть в 44-му і 45-му роках. Про бійців Сталіна, як і про японців, можна було сказати, що їх варварська поведінка щодо інших народів просто віддзеркалювала ставлення до них їхніх правителів. Найголовнішими перевагами Червоної армії у веденні війни були готовність миритися із майже необмеженими втратами, а також усвідомлення драконівських покарань щодо тих, хто відступив чи зазнав невдачі. Радянським підрозділам, які натрапляли на опір німців, ніколи не дозволяли використати знайомий англо-американський прийом – відступити в укриття і запросити підтримку артилерії та авіації. Від них очікували просування вперед, незважаючи на перешкоди чи мінні поля. За будь-яку ціну. Людей ніколи не бракувало. Масовість, агресія, звиклих до рабської покори правителям, зубожіла заздрість і ненависть до кращого в житті інших, готовність встеляти трупами дороги і поля заради досягнення цілі, відносно дешеві сили і засоби, мародерство, катування і насильство.
80 років минуло, загроза для цивілізації не змінила своєї суті. Хіба причепурилася в неприхований косплей естетики ідеології нацистів. Від каналу «Самий Сік». Те, про що ми вже не раз говорили, і ще раз повторимо. Так не воювала би жодна армія, окрім хіба найбільш обдовбаних тираній, типу Північної Кореї, ще, можливо, Китаю, там кількість людей зашкалює. Так воювати м'ясом, як це роблять русскіє, це ще треба вміти. І вирощувати таке тупе м'ясо, бездумне рабське м'ясо, яке не цінує свого життя. І ЗСУ, і НАТО ще треба це все переосмислити. І чим швидше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!